Мої вітання всім! І ми тут говоримо про стилістику одягу не тільки з точки зору тих, хто носить одяг, а з точки зору тих, хто створює і шиє одяг. Тож давайте поговоримо сьогодні про стилістику одягу, а саме про місце розміщення талії. Тож, поїхали. Тема сьогоднішнього відео – лінія талії. Як знайти свою ідеальну лінію талії, розміщення лінії талії, на що це впливає і як з цим працювати. Тож, значення лінії талії і пошук її розміщення зовсім відрізняється від способу, коли ми шиємо одяг і коли ми стилізуємо одяг. Але так, ви можете стверджувати, що ж лінія талії є в одязі, який нам ринок пропонує, але ви маєте тут мати на увазі одне: при створенні лекал одягу вибирається певний стандарт фігури. І така мірка, можливо, ви її чули чи ні, як довжина талії переду чи довжина талії спинки розраховується, розраховується по зросту. Тобто єдиний стандартний зріст, відповідно до нього розраховуються ці мірки. На їх будуються лекала і шиються вироби. І ви можете дуже часто зустрічати в магазинах одяг, який по об'ємах, можливо, по розміру, навіть підходить вам, але коли ви його одягаєте, розумієте, що лінія талії, яка присутня у спідницях, штанах, інших виробах, може вам не личити і не підходити. І це питання у зрості, саме цій мірці. В лекала закладають певний стандарт, середньостатистичний, якщо можна так сказати, воно може не відповідати. Плюс до того важлива інша річ, інша умова. Ваше фізичне тіло, біологічне тіло може мати подовжений торс. І це також випадає із стандартів, тому потрібно це все шукати. І це зовсім інший пошук, як при пошитті одягу. Якщо у вас є потреба підкреслити свою лінію талії з допомогою поясу, вказати на її присутність або розбити фігуру на певні частини верх і низ з допомогою контрасту. Контрастний верх, контрастний низ, чорно-біле або інше поєднання кольорів. Вам потрібно знати свою лінію талії, ідеальне розміщення лінії талії, щоб не зіпсувати свою фігуру, свої пропорції. Тому її потрібно шукати, вона дуже важлива.
Отже, що нам потрібно для першого способу? Це, по-перше, виставити камеру на телефоні або змусити когось, щоб нас пофотографував, таким чином, щоб не спотворювалося наше зображення. Не було неправильної корекції перспективи ні зверху, ні знизу. Потрібно, щоб перспектива була правильна. Друге, нам потрібна довга сукня і потрібен пояс. І ось як я зараз пояс зав'язую, і з кожним новим розміщенням пояса я роблю фото, як видно. Зробила фото і далі я оцінюю. Наступним кроком з допомогою певного фоторедактора, можливо, просто переглянувши от фото, гортавши їх у своєму телефоні, я оцінюю, яке ж мені зображення найбільш адекватно підходить для мого тіла, для моєї сукні, де ж той пояс знаходиться. Як бачите, контрастний пояс дуже яскраво показує різноманітні враження. Як пояс занижується з кожним наступним фотом, зображення змінюється. Так ви можете стверджувати, ця сукня, вона надто має такий дизайн і форму, і вона може сама по собі спотворювати враження про місце розміщення талії. Але все ж таки я роблю висновок і бачу, що зображення номер друге найкраще підходить для мене. Воно ідеальне мені по розміщенні талії. Вже зображення номер три, талія йде трошечки вниз. Мені саме потрібне це зображення номер два і використання його в майбутньому. Чому? Тому що, по-перше, я оцінюю свій зріст, а він є невисокий, і мені потрібно ідеальне місце розміщення талії, щоби мій зріст у сукні або будь-чому іншому виглядав саме пропорційно ідеально. Але давайте спробуємо ще раз, подивимося уже на інші сукні, цей самий спосіб. Ось друга сукня, вона, як ви бачите, в полоску, плюс до того вона то із рукавами і не така уже широка в певному місці. Ось саме на цій сукні я буду проводити другий експеримент. І ось результат цього експерименту. Так, в попередній сукні варто таки зазначити, що виглядало все більш контрастно, тому що було більше складок і таке інше. Але й тут не можна не відзначити саме, як змінюється вигляд і сукні, навіть цієї. І однозначно також я згодна знову, другий варіант мені найбільш підходить, от він ідеально мені підходить. Тут маю зазначити, є ще така думка, що твоя лінія талії має знаходитися на рівні твоїх ліктів. Ну, це єдина думка, вона не завжди справедлива. Саме тому я гадаю, що найбільш правильніше ось так проводити аналіз із своїми сукнями. Але ще є і інший спосіб. Для другого способу нам потрібен контраст. Одягаєте білу футболку або будь-що інше, або іншого кольору, але однотонне, і берете якусь тканину. В моєму випадку це чорний атлас. Ви можете брати іншу тканину, або полотенце, або широкий халат, або якесь покривало, будь-що інше, і зашпилювати його в себе на певному місці. Потім робити фото і аналізувати цей фоторяд. Отже, ми бачимо тут на більш яскравому прикладі практично те саме, що бачили у попередніх. Але тепер ми можемо досить таки це все проаналізувати. Як воно працює, наскільки працює співвідношення між верхом і низом, що воно робить з нашою фігурою, чи воно її занижує, чи воно її робить більш об'ємною, чи воно її ділить нам не на користь, тому що так, буває саме так. І ось ми робимо висновок, я знову роблю висновок, що найкращий для мене тут варіант номер два. Відповідно до цього я знаю, що саме другий варіант мені буде найкраще працювати, коли я буду собі шити штани з високою талією чи спідницю. Саме тут найкраще для моєї фігури це все буде працювати. І ось ви можете навіть зробити аж два різних варіанти, два різних експерименту та з сукнею і поясом, з такими контрастними тканинами, подивитися результат свого а, фотоматеріалу на ноутбуці, на будь-якому іншому гаджеті і зробити для себе висновки. Що потім з цими висновками робити? Потім ви будете знати, особливо для поясу, де найкраще вам пояс зав'язувати, чи застібати, на якому відстані від лінії грудей, що, на що це все буде впливати, як це все буде працювати, тобто чи не занижує вас цей пояс або встановлення лінії талії, чи не робить воно вас більш негармонійною, чи не суперечить вам це і вашому образу. І зробивши цей аналіз, навіть в наступних методах ви знатимете одну річ, якщо ви робите із контрастною розбивкою свій образ. Ось так контраст буде впливати, якщо це більш тканини пастельного кольору, це не буде так яскраво впливати на ваш образ. Ви почнете бачити себе ось так структуровано, тому що дуже часто ми не помічаємо себе, дуже часто ми не помічаємо ось такий результат в наших образах, так як він змінюється, так як він впливає. І не можемо його виправити. А так ми маємо точку зору із з боку, із сторони. І ви побачите згодом, коли будете працювати із своїм гардеробом, будете створювати образи на основі ось цієї лінії талії, ви будете бачити якісні зміни. Якісні зміни. Саме це ти бачиш себе збоку, ти бачиш, як змінюється співвідношення, і це тобі йде на користь. І ще ви маєте пам'ятати одне, не зробивши такий експеримент, не побачивши себе з певного кута, з певної точки зору, ви ніколи не зможете ось так, зробивши образ, одномоментно і знайти свою лінію талії ідеально. Вам потрібно порівняти. Великий плюс як от першого способу, так і другого способу, що ви будете оцінювати себе, свою фігуру, своє тіло, не чиюсь, не з точки зору когось, а саме вас. Цілком, можливо, вам не підійде, тобто вашому баченню не підійде мій вибір весь час, який я робила на свою користь. Вам, можливо, підійде інший, але ви принаймні вже тепер будете знати. І ця така маленька деталь, але лінія талії вже не буде так катастрофічно впливати на ваші образи, а навпаки, буде його покращувати настільки, наскільки зможе це зробити. На мою думку, це також дуже вагомо.
Та по тому, як знайти свою лінію талії, прошу, шукайте її, фотографуйте себе, дивіться на себе не з точки зору «я себе ненавиджу, це жахливо і таке інше», а з точки зору чистого прагматизму «я знайду і я покращу свою фігуру, зроблю її ще прекраснішою». Тобто робіть це з цієї точки зору, працюйте з собою, своїм одягом, своїм баченням себе, насолоджуйтесь своїм одягом і собою. Тож, дякую всім, хто був зі мною, і бажаю всім всього найкращого.